Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги пропонуємо брифінг генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головного державного санітарного лікаря Миколаївської області Володимира Івановича Клочка. Тема брифінгу про стан захворюваності на гострі респіраторні інфекції та грип і як запобігти цим хворобам. Тому перейдемо до наших запитань. Володимире Івановичу, скажіть, будь ласка, яка епідеміологічна ситуація з грипу та гострих респіраторних інфекцій у Миколаївській області?
Дякую за запитання. По-перше, я хочу сказати, що грип – це високозаразне вірусне захворювання, яке призводить до ускладнень і навіть до смерті. І я думаю, що, не дай Боже, щоб таке відбувалося, тому цього не потрібно допускати. Ситуація з грипу та гострих респіраторних інфекцій в цілому, як в Україні, і у нас триває напружена. Хочу довести до вас, що ситуація, яка відслідковується за грипом та гострими респіраторними інфекціями, вона відслідковується через спеціальну програму, яка впроваджена на території України. І о, наша область на цьому тижні, в понеділок, отримала інформацію, що ми на сім цілих шість десятих відсотка перевищили епідемічний порог. Взагалі в Україні на цей період вже було дев'ятнадцять областей, які працювали в ситуації перевищеної епідпорогу, і приймалися відповідні рішення щодо обмежень. Тому наразі триває ситуація, коли ми на часі повинні ось-ось отримати рішення нашої регіональної комісії з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій щодо теж впровадження певних заходів обмежувальних на території нашої області. Як приклад наведу вам, скажу таке, що за минулий тиждень захворіло майже п'ять тисяч осіб, а саме це чотири тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять людей. Із них, на жаль, п'ятдесят вісім відсотків складає питома вага захворілих дітей. Вірусологічна лабораторія Центру контролю та профілактики хвороб проводить постійний моніторинг за циркуляцією вірусів. І на сьогоднішній день у нас найбільша захворюваність викликається вірусом грипа типу А. Проте є, виділяється і грип Б, і парагрип, і риносинцитіальний вірус, і аденовіруси. І це все дуже високозаразні е, захворювання, які повинні лікуватися своєчасно. Я закликав завжди і закликаю, що не займатися самолікуванням і в разі е, прояви будь-яких моментів, які можуть свідчити про гостре респіраторне захворювання, необхідно звертатися до лікарів.
Дякую. Як передається вірус грипу?
Це висококонтагіозне захворювання, всі ці вірусні інфекції, він передається повітряно-краплинним або повітряно-пиловим шляхом під час розмови, кашлю, чихання і несе небезпеку для оточення у плані зараження протягом усього періоду проявів симптомів у самого хворого, а це від семи до чотирнадцяти днів може відбуватися. Ну, саме головне – це ускладнення, які відбуваються після захворювання на грип. Це пневмонія, яка може навіть призвести до смерті, а також нерідко розвивається серцева недостатність. Я дуже вдячний всім лікарям, тому що на сьогоднішній день я наведу приклад, що у нас в Миколаївській області не допущено летальних випадків з грипу або його ускладнень.
Дякую. Саме як можна запобігти захворюванню на грип і чи ефективна вакцинація проти цієї інфекції?
Дякую за запитання. По-перше, хочу сказати, що повинна існувати обізнаність кожної людини з приводу цього захворювання. Всі ми повинні уникати місць великого скупчення людей. Я маю на увазі, наприклад, якщо йдеш до аптеки або до медичного закладу, або навіть до торговельної мережі, до центрів торгових і таке інше, там скупченість людей, які не обізнані є серед них, які вже є хворі, які розповсюджують це інфекційне захворювання. Тому закликаю уникати місць великого скупчення людей. Ну, по-друге, я сказав, що це гігієна рук, як ми говоримо взагалі, гігієна у побуті і в соціумі. Необхідно ретельно мити руки кожного разу, оскільки віруси мають такі властивості зберігатися або на поверхнях, або на руках людей. І ні в коєму разі не можна торкатися руками немитими слизкових оболонок, тобто глаз, носа, рота. Необхідно уникати близького контакту з особами, які вже мають прояви цієї інфекції. Необхідно регулярно провітрювати приміщення. І необхідно, щоб була певна інсоляція, яка гибла, ну, відпрацьовує свої питання до вірусів. Я хочу сказати, що необхідно уникати обіймів, цих рукопожаттів, поцілунків, якщо це тільки можливо. І хочу звернутися до всіх, сказати таке, що маски, знову ж таки, маски і маски. І я дуже вітаю тих людей, які я на сьогоднішній день бачу, які заходять до місця великого скупчення людей, використовуючи масочний режим. Але це означає, що, що маску теж необхідно міняти, вона не повинна бути багаторазовою, або якщо це багаторазова маска, то її треба прати та давати їй термічну обробку, щоб вона не була саме джерелом розповсюдження тієї самої інфекції. І Думаю, що в той період, коли ми з вами проживали і ковід, і все-таки інший масочний режим серйозно стримував ці всі речі. Стосовно вакцинації, це дуже <clears throat> ефективний метод захисту організму від хвороби. Проте, на жаль, а може не на жаль, але вакцинація проти грипу не входить до обов'язкових щеплень згідно з нашим національним календарем. І придбати цю вакцину можна в аптечній мережі. Бажано було б її використовувати, скажімо так, напередодні підйому інфекційної захворюваності, тобто до епідемічного періоду, але це можна відпрацьовувати на сьогоднішній день. При цьому необхідно обов'язково порадитися з сімейним лікарем, чи потрібна вона в цей час, чи ні. Я маю на увазі, що може бути вже в родині оточення хворих, тому таку вакцину в цей період вже приміняти не можна. Але самим ефективним все ж таки є вакцинація.
Дякую. Чи готова мережа медичних закладів Миколаївської області до серйозних епідемічних ускладнень?
Дякую за запитання. Відповідно до пакету медичних гарантій, це Національна служба здоров'я України, передбачено у нас в області розгортання тисяча двісті ліжок для, на випадок епідемічних ускладнень, в тому числі будь-яких надзвичайних ситуацій. Додатково ще в нашій області може бути розгорнуто ще триста ліжок, тобто на півтори тисячі ми розраховуємо. Відверто кажу, що міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко тримає на постійному особистому контролі цю ситуацію і запевняю всіх, що в цих стаціонарних закладах, в яких повинні надаватися послуги з лікування профільних таких хворих, існує все, тобто і ліки відповідні, і обладнання, яке необхідне. Тому я вважаю, що наша область повністю готова до, до, до сприйняття будь-яких епідемічних ускладнень.
Дякую. І скажіть, будь ласка, хто належить до групи ризику?
Дякую за запитання. По-перше, це літні люди, як сказав би так, в яких вже знижений імунітет в зв'язку з своїм, ну, станом здоров'я, скажімо так. Це медичні працівники в першу чергу, оскільки вони в більшій мірі стикаються із хворими. Це працівники фармацевтичні, які теж працюють в аптеках. Вагітні жінки. Для них це захворювання може мати серйозні наслідки під час вагітності, і натомість вакцинація саме вона була б зробила безпечною упродовж цього періоду цю людину на період виношування малюка. Діти маленькі до шести місяців, при інфікуванні вірусом вони переважно важко хворіють і можуть отримати ускладнення. За літніх людей я сказав, а також я хотів би звернутися до людей з хронічними захворюваннями. Це такі як астма, діабет, серцево-судинні захворювання, органів дихання захворювання. У них ризик ускладнення грипу значно вищий, саме тому важливо цим людям було отримувати щеплення до Періоду підйому захворюваності на грип та гострі респіраторні. І ще раз хочу звернутися до всіх і сказати таке, що не займайтеся самолікуванням, медики готові вам надати певну допомогу, кваліфіковану, звертайтеся завжди до медиків. І ще я хочу таке сказати, що, от, наприклад, ми перевищили епідемічний порог, проте це статистична звітність, яка опрацьовується через програму. А розуміючи, що в Миколаївській області багато дітей знаходиться на навчанні онлайн і, або на змішаному навчанні, і начебто батьки вважають, що відсутня необхідність звертатися до лікарів і займатися самолікуванням. Я хочу сказати, що це теж хибно, і тобто статистична навіть ситуація з перевищенням епідпорогу, вона не відповідає дійсності, оскільки захворюваність у нас в Миколаївській області набагато більше. Тому ще раз звертаюся до всіх дідусів, бабусь, до батьків, берегти своє здоров'я, здоров'я своїх людей, дотримуватись тих правил, про які ми сьогодні вже проговорили, і хочу побажати вам всім здоров'я.
Дякуємо за змістовні відповіді. Це було останнє запитання. Дякуємо всім за увагу.